Наприкінці січня 2016 року до Дарницького управління поліції надійшло повідомлення про те, що на 12-му поверсі одного із будинків було знайдено труп жінки зі слідами насильницької смерті. На місце виїхала слідча оперативна група. Проведеними заходами було встановлено, що жінка проживала в цьому ж будинку в одній з квартир разом із сестрею, зі своїм співмешканцем і співмешканцем сестри. Було видвинуто ряд версій, всі вони відпрацьовувалися. Одна із версій була також розглядалась, те, що даний злочин мог скоїти співмешканець її сестри. Але ж на той час ця версія не знайшла достатніх даних, щоб її підтвердити або спростувати. Тому слідча оперативна група, слідство, кримінальна поліція продовжила працювати, видвинуті були всі версії, відпрацьовувались відразу всі версії. І в результаті довготривкої роботи було зібрано достатньо доказів, що підтвердила причетність до скоєння даного злочину співмешканця сестри загиблої. На даний час цю особу було доставлено до управління поліції, його було допитано, і у відношенні до нього був обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою за підозрою у скоєнні злочину, передбаченого статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України.
Так, ну розкажіть тепер детально з того моменту, як ви прийшли додому, як розвивалися події того дня.
Я прийшов, пішов передівся, потім пішов собі нагрів їсти. О, потім, і коли їсти грів, Лена, ну, возмущалася, що я пользуюся мікроволновкою.
Угу.
О, я поїв, потім в душ пішов, сполоснувся. О, ну, вона різними там матами, що я ванною пользуюся, водою. О, і потім я ну, старався не чіпати цей конфлікт. О, ну, такі конфлікти всі були з матами, напряженої обстановки. О. І тоді я пішов на перекур. О, і там на балконі все і случилося.
Угу. Розкажіть далі події, які відбувалися.
Ну, я стояв тут, курив, о, вона вже зібрата була, десь виходила, я не знаю, куди вона там виходила.
Угу.
О, ну і вийшла вона сюди, я вже практично докурив, і вона прийшла сюди, почала далі Продовжаються сварки, обзивання, там і про сім'ю, і про Світлану, ну, такі всі нюанси, що, ну, оскорбляла, матюкалась. О, і я не знаю, що на мене найшло. Я чи не встримався на емоціях.
Лена.
Ну, десь такого там чуть-чуть тако далі, отак десь вона стояла. Отак. А я отут отако стояв.
Угу. Угу. І в той момент, як ви поміняли своє положення?
О, і я коли розвертався, ну я вже докурив і мався виходити. Бичка я викинув туди, і мався йти сюди, і вона, ну, тут, як би так сказати, толкнула. О, і, ну, і з цими, ну, отак, типа, ну, як жінки толкають.
Покажіть, похайтеся. Угу.
О.
Угу.
І, ну, в це время вона з цими словами, о, і я тут не, як би сказати, не встримався. І отаку, десь вона сюди тако йшла, і отаку от взяв, о, і тут я тако прижав її.
Угу. Угу. А на протязі якого часу ви стискали?
О. Ну, не знаю, я був в такому стані, що я не можу сказати.
А як вам здалося?
Ну, здалося, що, мабуть, ну, хай там може, ну, хай півминути, може, ну, я не знаю, там, ну недовго.
Угу. Зрозуміло. І що було далі після того, як от...
Ну, я потім пішов в комнату після цього всього, і тоді вже коли прийшов і тут знайшов в такому положенні, злякався, не знав, що мені робити. О, пішов на вулицю, походив по цьому, там возле школи, в сторону парка.
Угу.
О, на емоціях, ну, не знав, що мені робити, і що, як воно це, ну, в такому стані був, що не понімав.
Угу.
Походив, походив, потім сюди прийшов, там через якесь то время, і взяв возле мусорного бака, ну, возле, ну, на кухні із відра там стояв пакет, о, бо не було таких пакетів. І взяв той пакет, прийшов сюди, положив туди сумку, там що валялось телефон, зняв чи зірвав цепочку, я не пам'ятаю, це все кинув і пішов, викинув туди за школу в сторону парку.
А золоті вироби ви її знімали?
Ну, я не пам'ятаю, чи я знімав, чи я його, ну, зірвав.
Це в зв'язку з чим ви не пам'ятаєте?
Ну, що може я був в такому стані, що я, ну, не знав, що робити, я дуже сильно хвилювався, злякався.
Хвилювались?
В сторону парку, да? Ну і скажіть, будь ласка, ну а куди ви саме викинули? Можете писати той контейнер?
Ну, в контейнері з такою диркою, як іти такою, виходити з воріт.
Угу.
Показати зможете, де воно?
Ну, да, зможу показати.
Добре, розкажіть тоді уже, ну, після того, як про подію вже викинули пакет, що відбувалося далі?
Ну, я ще ходив в такому стані, що не знав, що мені робити, злякався. Потім вже ближе ввечері прийшов, там, потім через, не знаю, якесь время приїхала Світлана, там, повечеряла, я, ну, в такому стані був, що навіть балакати з нею не міг. О, і Вона там повечеряла, ми пішли на перекур, вона предложила. І тут гупнули двері, я сюди вийшов. І тоді так дійшов до тих других дверей і сказав Світлані, що тут я знайшов Лену.
А з якою метою ви це зробили?
Не можу об'яснити.
Добре, які були ну, далі обставини?
Ну і тоді Свята прийшла сюди і сказала визивати міліцію. І я визивав міліцію.
Чи розповідали ви кому-небудь, що вчинили вбивство?
Ні.
Чи розповідали ви це там Світлані? Ой, да, Світлані.
Ні.
Добре. Чи ну, говорили ви з сестрою про те, ну, хто міг би вчинити вбивство? Цю ситуацію ну, обговорювали?
Ну, так, трохи обговорювали, так. Ну, тут просто наркомани часто шастали і ще досі шастають.
Мгм.
Ну, такі там нюанси були, версії різні були.
А чия це версія була? Ви були неодноразово допитані по провадженню і говорили.
Ну, Світлана була уверена, що
Свідчення відрізняються від даних зараз.
зараз, да, ну а раніше, ну, Світлана була, ну, уверена, що сюди ходять наркомани. Ну, в принципі, вони сюди ходили, там, о, ми їх бачили.
Це була ваша версія, що ходять наркомани?
Ні, не моя версія.
Ну, ви її підтримали.
Да.